Давайте, бийте нас за те, що нам 4 місяці зарплати не дають. Бийте давайте. Людей.
КП «Київпастранс» перевозить людей, виконують свої зобов'язання по перевозці пасажиропотоків в столиці Києві. Ми виконуємо велику соціальну складову. Ми знаємо, який стан сьогодні економічної держави. Ми це розуміємо. Але ми вже не можемо, наші працівники не можуть тягнути далі і затягувати пояс. 3 місяці невиплаченої заробітної плати – це вже становиться жахом для людей. Ми вже тричі звертались до Кабінету міністрів України, до уряду. Ми говорили на свої проблеми тільки по виконанню заборгованості, по погашенню заборгованості заробітної плати.
Ми прийшли у вільний час від роботи. Не один автобус, не один тролейбус, не один трамвай сьогодні не зупинився. Всі працюємо у звичному режимі. Але ми не хочемо дестабілізувати обстановку у місті Київ і в цілому Україні. Ми знаємо, чим це може кінчитися. Ну просимо, зверніть увагу. Київ ще спить, а ми вже їдемо. Київ уже спить, а ми все рівно їдемо. Люди добрі, нам треба платити за тепло, нам треба кормити дітей. І ми просимо вас, зверніть увагу на цих людей. Не доводьте до крайності колективи.
Дотация 120 тысяч, а льготников едет на 500 тысяч гривен.
Так за них же никто не дотации не дает.
Никто не плачет. И потому, понятно, и потому у нас зарплаты нету, естественно. Я думаю, что нужно вообще вот эти пильговиков убрать. Дать дотацию пенсионерам какую-то сумму денег. Пускай ездят не целыми днями с утра до вечера. Потому что в час пик невозможно пройти вообще.